Такого можна.
А скажіть, будь ласка, ви можете пояснити, в чому порушення, власне, моє як адвоката, в чому ви бачили порушення?
Ми вважаємо, що ваше порушення як адвоката, що ви документи, які мали право знайомитися як адвокат, опублікували в соціальних мережах, що не мали права робити.
А ви знаєте, які документи були опубліковані?
Ви самі пояснили, які документи.
Тобто опублікування присяги судді за проханням самого представника, ну, особи, яку я представляю, ви вважаєте це порушенням?
Ми вважаємо, що документи, з якими ви знайомитеся, потрібні вам для належного захисту особи, а не для того, щоб їх розповсюджувати в мережах. Ще є одне питання, до речі, воно зараз також наразі обговорювалося членом Вищої ради юстиції, воно стосується, скажімо так, публічності процесу. Європейські інституції якраз кажуть про те, що публічний процес розгляду має мати певні межі для того, щоб і не підривалось в тому числі авторитет судової системи. Ми зараз прийшли до таких попередніх висновків, що саме з метою відновлення довіри судової системи і Вища рада юстиції працює максимально відкрито. Тобто і той допуск до матеріалів, який був вам наданий, був саме з такою метою і з метою рівності сторін, да, і з метою публічності. Але це не значить, що цю публічність потрібно використовувати таким чином, що матеріали, доступ до яких мають відповідно до закону право лише окремі особи, можуть мати всі члени суспільства.
Тобто, якщо навіть,
Це все одно, що матеріали кримінальної справи публікувати. Ми зараз це, до речі, теж бачимо в засобах масової інформації, коли ще до того, коли розглянута справа, коли вона розслідувана, певні матеріали публікуються в засобах масової інформації. По-перше, це створює певні оцінки щодо того, коли...
на вашу думку, особа, яка ознайомилась, порушила певні правила, то в подальшому іншим учасникам процесу буде відмовлятися у такому праві.
Ви маєте на увазі ознайомлення?
Так.
Ні. Наразі такого висновку зробити не можна. І якщо ви звернули увагу, вам задавали питання адвокатів стосовно етики, поведінки судді і так далі. Зараз навіть ми дійшли до висновку, що саме у цьому випадку, оскільки це, скажімо так, перший такий факт, то звертатися до відповідних органів адвокатських ми не будемо в цій ситуації. Досить того, що ми звернули вашу увагу на те, що неприпустимо матеріали, з якими ви знайомитесь, публікувати в офіційних якихось, да, ну, в себе на Фейсбуці, я не знаю, я не користуюсь Фейсбуком, тому мені важко про це говорити.
Все одно.
Але оприлюднювати ці документи не можна. Інша справа, що якщо ми будемо встановлювати обставини не лише неправомірної поведінки суддів, а неправомірної поведінки інших учасників нашого розгляду, ми також будемо відповідним чином реагувати. Ви знаєте нашу реакцію на виступ Соболєва в Вищій раді юстиції, коли він допускав, на нашу думку, неправильну поведінку. Ми також певним чином реагували. Це не свідчить про те, що ми когось хочемо поставити на місце чи якимось чином принизити. Ми хочемо цим підкреслити лише те, що всі мають Діяти в певних межах, які їм дає закон.
Ну, головне, що інші особи, які будуть звертатися, вони також зможуть скористатися.
Зможуть скористатися таким правом, але лише на право особи.
Ну, зрозуміло, що якщо будуть порушення, звичайно, що до них можуть застосовуватися.
Зрозуміло. Да.
Дякую.
Дякую.